Привіт 90-м рокам. Хто дивився всі жінки-відьми? Хто дивився суперменів, супергероїв, хто дивився це, а? Скажіть, будь ласка, вам це подобалося, правда? Коли можна там всі жінки-відьми так руками заморажувати, відкидати всякого ворога. Ну, це був мій найлюбиміший фільм. І знаєте, я так любила цю фантастику, я так мріяла, щоб в мене така сила також була. І я не розуміла, що я в це все вірила, це все, в мене інформація тут откладалася, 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 а потім моїм мозком керує хто? Диявол. Тому що він може бити, вбивати, гвалтувати, сіяти розбрат, це він все вміє і нас навчає. Зараз в садочках і в школах також чомусь продвигають фантастику з екранів. Не розповідають про Бога. Хоча Бог, коли Ісус Христос був на землі, Він також була фантастика і науково доказана. Коли Ісус зцілював людей, коли Ісус казав до мертвих, Він їх воскрешав: встань, проснись, встань, візьми свою одіж і йди. Чомусь про це ніхто не розповідає, чомусь в садочках і в школі про це мовчать, хоча це науково доказано. Чому зараз таке відбувається, що все зло продвигається, зараз все йде через соцмережі, так? Мало хто до церкви ходить, мало хто проповідує Слово Боже, мало хто живе по біблійним заповідям, так, як нам Господь заповідав. Ну, чомусь мало, тому що це не цікавить нікого, тому що світом править диявол, світом править ілюзія. Яка ілюзія, яка затуманює наш розум? Ми вже як оті роботи ходимо, як зомбаки в цих телефонах, ми включаємо ігри, ми включаємо там якісь фільми, ужаси, там зомбі, апокаліпсиси, всяка херня. Ви в це вірите. А коли проповідувати Слово Боже, коли Господь воскрешав, коли Господь зцілював Словом, любов'ю, ось що повинно бути на першому місці. Тому що, знаєте, в мене очі відкрилися наскільки, що я наскільки це любила, думаю, що, Боже, що я руками сіяла в своє серце, що я руками сіяла в свій мозок. І коли в мене розум геть затуманився, моє серце закам'яніло, тут прийшов хто? Сатанюка. Він взяв мене в полон, він превратив моє життя в пекло. І тут прийшов Господь. І Господь мене врятував, Господь мене воскресив із мертвих. Я була мертва, мертва в тій релігії. І воскресив Господь, і я тепер перебуваю з Богом у благодаті.